Знайомтеся з Баззі, веселою та працьовитою бджілкою, яка живе на красивій галявині, наповненій барвистими квітами. Щодня Баззі прокидається рано, щоб зібрати нектар і пилок, допомагаючи квітам розквітнути та виготовляти смачний мед. Баззі живе у гамірному вулику зі своїми друзями-бджолами. Всі вони працюють разом, щоб вулик працював безперебійно. Кожна бджола має важливу роботу – від збору нектару до догляду за бджолиними дитинчатами. Сьогоднішня місія Баззі – збирати нектар із лугових квітів. Вона літає від квітки до квітки, збираючи нектар і пилок. Баззі знає, що її робота важлива для рослин і вулика. Літаючи, Баззі натрапляє на павутину. Баззі старанно уникає її, знаючи, що бути спійманою небезпечно. Вона залишається пильною, відстежуючи інші можливі джерела небезпеки. Раптом збираються темні хмари і починається дощ. Баззі швидко шукає притулок під великим листком, чекаючи, поки закінчиться дощ. Вона знає, що політ під дощем може бути небезпечним і виснажливим. Після закінчення дощу Баззі бачить свою подругу сонечко Лілі, яка застрягла в калюжі. Баззі спускається вниз і допомагає Лілі вибратися, показуючи, що бджоли добрі та допомагають іншим. Коли сонце знову виходить за хмар, Баззі повертається до роботи. Вона відвідує більше квітів, збираючи нектар і розносячи пилок. Баззі любить свою роботу, бо вона допомагає квітам рости та підтримує вулик. Під час польоту назад до вулика Баззі ледве уникає рук удару дитини. Баззі злітає вище і благополучно тікає, знаючи, що їй потрібно бути обережною біля людей. Нарешті Баззі повертається до вулика, де її вітають друзі. Вона ділиться зібраним нектаром, і вулик захоплено гуде. Баззі пишається своєю важкою працею. Бджолина матка збирає всіх і нагадує про їх важливу роль у природі. Бджоли допомагають рослинам рости, розносячи пилок, а рослини виробляють нектар, яким харчуються бджоли. Баззі слухає, знаючи, що вона робить важливу роботу. Наприкінці дня Баззі почувається втомленою, але щасливою. Вона знає, що її наполеглива праця допомогла квітам, вуликові і навіть людям, які люблять фрукти й овочі, запилення яких – це робота бджіл. Тієї ночі Баззі сниться світ, повний квітучих квітів, здорових рослин і щасливих тварин. Вона мріє про світ, де всі розуміють важливість бджіл і захищають їх середовище існування. Наступного ранку Баззі прокидається бадьорою і готовою почати ще один новий день. Вона розправляє крила і готується покинути вулик, щоб продовжити свою важливу справу. Баззі вирішує відвідати сад, де вона знаходить багато квітів. Вона зустрічає садівника, який цінує бджіл і вирощує багато квітів спеціально для них.
Баззі повертається до вулика і розповідає про сад та зусилля садівника. Бджоли вирішують відвідувати сад частіше, знаючи, що це безпечне та дружнє місце. Завдяки саду та наполегливій праці вулик процвітає. Баззі знає, що доки бджоли та люди працюють разом, майбутнє буде яскравим і повним квітів.